Привіт всім друзям, підписникам, гостям каналу Сам собі господар. Після майже місяцю невимовної жари, доходило навіть до 40 градусів. Сьогодні в нас перший день пішов дощ. Ну, але сьогодні моя мова не про те. Недавно викидав відео і мене запитують, так як у нас дуже багато <clears throat> після того, як почалась війна, переїжджих, і наші гарні підприємці починають деякі знижувати зарплати своїм людям, скорочувати, бо, так як кажуть, починають брати з тих регіонів людей, які трошки, за трохи меншу зарплату згідні працювати, то запитують мене, скільки ж треба тримати свиноматок, щоб не працювати за копійки на дядька. О, посилився дощик. А тримати біля себе як заробіток, і щоб не сильно, так, як би мовити, своїм сусідам шкодило. Ну, так як запах, там, гній і так далі. Ну, скажу тако, підраховував я приблизно, якщо хочете мати прибуток від, скажімо так, від 1000 доларів, це потрібно мати хоча б 8-10 свиноматок. При тій умові, що вони будуть приводити вам два, ну, там, виходить 2,5 рази, якщо раз за разом. Ну, але так, то два рази в рік приводять вам. І це хоча б мінімум, щоб було по 5 пар на продаж. Ну, але якщо у вас є більше місця і хочете ще чуть більше заробити, то біля цих поросят, ну, звичайно, менше ходьби, але якщо ще вирощувати і здавати м'ясом, ну, верніше, продавати сусідам, родичам і так далі, це вам ще додатково збільшить ваші прибутки. Ну, але, звичайно, все залежить від того, скільки зерна ви маєте. Ось такі справи, так що тримати багато чи не багато, це вирішувати, звичайно, вам, але якщо хочете дійсно Так би мовити, працювати самим на себе, потрібно від 8-10 свиноматок хоча б мати. Ось такий, друзі, мій сьогоднішній відосик. Дякую, що пишете. Спілкуємося з вами. Лайкайте мої відео, це в будь-якому випадку покращує і продвигає наш український YouTube. Слава Україні!